Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Марії Тарасевич «Яринка і ягнята». Явір, явір, яворочок, попід явором ярочок. Там пили ягнята воду, гомоніли біля броду. Гарна дівчинка Яринка нас пасе і напуває, ще нам пісеньку співає. Тут Яринка нагодилась і за голову схопилась. Хто ж ягняток так пасе? Один, два, три, чотири й все. А де сіре, а де біле, може, їх вовки поїли, десь біленьких двоє ділись, може, в хащах заблудились. За кущами біля кладки обізвалися ягнятка, а Яринка неслухнята, треба вас порахувати. І замовкла на хвилинку, скільки ж тих ягнят в Яринки. Діти, давайте допоможемо Яринки, намалюємо ягнятко, а перед малюванням зробимо гімнастику для пальчиків.
На лужок ми пішли, щоб ягнятко там пасти. Воно травку там щипає, в холодочку спочиває.
Для заняття нам знадобиться пупирчаста плівка, аркуш паперу синього кольору, фарба білого, зеленого, коричневого кольору, вода, пензлики, серветка. Починаємо. Беремо пупирчасту плівку, намащуємо її білою фарбою. Притискаємо до паперу. Це буде тулуб нашого ягнятка. За допомогою пупирчастої плівки меншого розміру малюємо голову ягнятку. Коричневою фарбою малюємо мордочку, ніжки, вушка, очі. Зеленою намалюємо травичку. Ось яке ягня в нас вийшло. Пропонуємо і вам допомогти дівчинці намалювати ягня. Будемо чекати на ваші роботи.